Кажете, коли?
Так. Що? А що нема? А, то ви двоє буде, тільки без Володі.
Ні, Володя теж підключається зараз п'ять хвилин.
Володя теж онлайн є?
Так.
Ясно.
Алло, пішла.
Можна починати.
Зараз, секунду, це я буду. Так, ми тоді починаємо, так? Шановні колеги, добрий день. Володя, де ти є? Ірину бачимо. Володя на зв'язку? Під'єднайте ще Володю.
Але всі йому посилання, бо він сидить.
Я скину.
То ми не видно, то все одно.
Ірина, хвилинку, зараз Володя зайде ще на зв'язок, добре? Зараз ми починаємо.
Добре.
Я ще дзвінок зроблю.
Доброго дня.
Привіт.
Так, основна робота нашої комісії, порядок денний у нас є оприлюднений, всі ознайомлені, і прошу також ще додатково, що ми включили два питання. Це про прийняття у комунальну власність міської територіальної громади об'єкту нерухомого майна на вулиці Пекарській, п'ятдесят дев'ять А. Друга ухвала – це про внесення змін до договору оренди від тридцятого нуль сьомого двадцять першого року на нежитлові приміщення по вулиці Генерала Чупринки, вісімдесят п'ять та про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Генерала Чупринки, вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять, я що, мені здається, не так сказав.
Так, мені не вдалося.
Так, і е, третє, у нас в порядку денному є перше питання. Проект ухвали про внесення змін до деяких ухвал міської ради щодо управління комунальним майном. Там змінюється шапка цієї, цього проекту ухвали. Він буде у нас звучати так. Про внесення змін до ухвали міської ради від вісімнадцятого нуль другого двадцять другого про окремі питання управління комунальним майном у зв'язку із введенням воєнного стану. Так? Ставлю на голосування з додатковими питаннями порядку денних. Хто за?
За.
Рішення прийнято. Тоді розпочинаємо з першого питання. Це якраз це питання, яке я тільки що зачитав. Прошу.
Е, Це є проект ухвали, на ваш розгляд пропонується про внесення змін до ухвали міської ради від вісімнадцятого нуль восьмого двадцять другого номер двадцять два тридцять дев'ять про окремі питання управління комунальним майном у зв'язку з введенням воєнного стану. А, Суть е, даної ухвали полягає в тому, що а, цією ухвалою е, управління комунальної власності буде відновлювати нарахування е, по орендній платі е, всім орендарям а, за винятком певних категорій. Ця ухвала вчора розглядалася на комісії законності, і е, колега Пака запропонувала, бо ми трошки в іншій редакції її викладали, запропонувала відновити орендну плату всім орендарям і перерахувати е, категорії орендарів, яким не буде нараховуватись орендна плата. Це будуть органи державної влади, органи місцевого самоврядування, громадські організації, творчі працівники е, не будуть їм нараховувати.
А де в якій частині було це? Тут є пояснення до
Так, пояснювальна записка це і порівняння зміни. Ну і ще деякі такі технічні зміни підрахування
А хто, хто скасовується по цій ухвалі? Ну, я маю на увазі, кому поновлюється орендна плата?
всім, всім орендарям.
Взагалі всі повністю, без виключення, окрім.
Ні, виключення є, тут вони перераховані виключення. Це є органи державної влади з першого липня дві тисячі двадцять третього року.
А це якого числа? Угу.
Ці категорії їм не буде нараховувати.
Угу.
Громадські організації, творчі працівники і органи державної влади.
Володя, Ірина, є у вас якісь думки стосовно цього?
А чи є врахована якась позиція підприємців, які, до прикладу, служать? Чи є така інформація на сьогоднішній день, якщо підприємці вони є в лавах Збройних сил, але попри це все вони ще й займаються, чи принаймні рахуються орендарями, займаються підприємницькою діяльністю, чи про, ну, про таку категорію є щось згадано?
Є враховано, тобто, якщо підприємець займається бізнесом і він отримав майно в оренду до його мобілізації, скажімо так, призвання до лав З С У, то таким орендарям не буде нараховуватися орендна плата. Це так враховано в цій ухвалі.
Дякую.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення.
За.
Чи можна додатково?
А, мама, беріть. Це у нас стоїть прямо тридцять сім зараз. Це ваше?
Ні, додатково.
Ми зараз хвилину пройдемо.
А, то
Це швиденько. Е, пропоную розглянути проект ухвали про передачу нежитлових приміщень на вулиці Академіка Єфремова, тридцять сім. Е, це приміщення перебувало в справі е, оперативного управління в другому Т М О. Ми йому передавали для е, облаштування е, центру клініко-діагностичного лабораторного центру. Е, зараз в зв'язку з реорганізацією третього територіального медичного об'єднання, е, наше друге медичне об'єднання отримало в користування приміщення, яке знаходиться на вулиці Руській, і там третій, четвертий поверх цієї будівлі, він практично не використовується для лікування. Є пропозиція зробити, власне, цю лабораторію для клінічних досліджень на вулиці Руській, тому що приміщення на вулиці Єфремова, воно ніколи не використовується для медицини і е, потребує достатньо великих капіталовкладень. Тому пропонуємо е, це приміщення припинити право користування другому Т М О і передати його в повне господарське відання нашому комунальному підприємству Центр євроінтеграції. Центр євроінтеграції уклав е, попередню угоду з волонтерською організацією «Волонтери України», які є імплементаційним партнером ю ес еф для здійснення волонтерської діяльності з метою організації там волонтерського хабу. Цей проект ухвали є підтриманий на всіх депутатських комісіях. Було зауваження, верніше зауваження, пропозиція колеги ПАК Е, Ми е, в середині весни е, затверджували Юлія Гвоздович, Уляна Пак е, програму волонтерської діяльності, до якої залучено багато волонтерських організацій і, власне, виконавчі органи. І тому в неї була пропозиція включити роботу цього волонтерського хабу в перелік е, тих завдань, які будуть виконуватися на підставі нашої програми. Тому є прохання підтримати з правками комісії з питань законності.
Є зауваження, питання?
У мене немає.
Нема.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Рішення прийнято.
Е, Наступний проект ухвали е, про укладення договору пожертви. Мова йде про монастирський комплекс е, в колишньому е, сестер Бенедиктинок Римсько-католицької церкви. В дев'яностих роках Львівська міська рада безоплатно передала цей комплекс сестрам-студиткам Греко-католицької церкви. Зараз в цьому монастирському комплексі є храм, є ряд нежитлових приміщень, які використовуються для школи, в тому числі Святої Софії, і є ряд квартир і нежитлових приміщень. При проведенні інвентаризації було встановлено, що місто не передало дві квартири невеликою площею, якщо можна так ухвали, я прочитаю площу, бо я не пригадую. Це дві квартири площею шістнадцять і два квадратних метри і площею тридцять два і чотири квадратних метри, і одне нежитлове приміщення площею двадцять вісім і три квадратних метри. Цей монастирський комплекс, він є пам'яткою культурної спадщини місцевого значення, збудований в тисяча сімсот вісімдесятому році. Сестри уклали на нього охоронний договір, і ми проводили там умовну інвентаризацію для того, щоб подивитися, про які приміщення вони власне клопотуть. Це насправді є невеликі квартири, всі три приміщення використовуються квартири, частково там е, проживають внутрішньо переміщені особи, в цих квартирах проживають самі сестри, також батьки учнів, які вчаться в школі Святої Софії. Тобто якихось підстав вважати, що вони можуть використовуватися в спосіб не за призначенням, так що не відповідає е, власне суті цього цілого гарного монастирського комплексу немає, тому пропонуємо цю помилку виправити. Вони виготовили нову технічну документацію. Якщо Рада підтримає цей проект ухвали, ми підпишемо від імені міської ради, юридичний департамент на договір пожертви. Прохання підтримати.
Є питання?
У мене немає.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Робимо добру справу.
Дуже. Наступну справу ми робимо ще краще. Можна я додаткове
Будь ласка.
Це про прийняття в комунальну власність приміщень на вулиці Пекарській, п'ятдесят дев'ять А. Це приміщення також пам'ятка культурної спадщини. Його набуло наша лікарня швидкої медичної допомоги, приміщення площею більше ніж дві тисячі двісті квадратних метрів. Вони отримали це приміщення в пожертву для організації там військового госпіталю. Якщо ви звернете увагу на порядок денний сесії міської ради, ви побачите про створення відокремлених структурних підрозділів. В першому Т М О, зокрема підрозділ Покрову Пресвятої Богородиці, він створений, власне, для облаштування госпіталю на вулиці Пекарській. Для того, щоб належним чином використовувати це приміщення, ми повинні отримати його власність територіальної громади від першого Т М О і потім передати вже його в користування. Це технічне питання, ми багато таких питань розглядали, проводили в порядок права власності на об'єкти медичного призначення, тому також прохання підтримати.
Є питання, зауваження?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Дуже дякую.
Вам дякую за добру роботу. Добре.
Дуже добре.
Так, наступне підготовчі проекти.
Про внесення змін до договору оренди від тридцятого нуль сьомого двадцять першого на нежитлові приміщення на вулиці Чупринки, вісімдесят п'ять та про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Чупринки, вісімдесят п'ять. Ви вже це питання розглядали, але розглядали минулого разу, були тільки листи від районних адміністрацій з адресою Чупринки, вісімдесят п'ять, Львівська обласна асоціація інвалідів. Але це приміщення планується для створення ветеранського хабу, буде утримуватися, ну, центр надання адміністративних послуг. Тому ми переселяємо Львівську обласну асоціацію інвалідів з Чупринки вісімдесят п'ять на вулицю Виговського, тридцять чотири в залізничну адміністрацію. І цією ж другим пунктом цієї ухвали ми надаємо нашому структурному підрозділу Центру надання адміністративних послуг ті приміщення в оренду.
Колеги, ми на минулому засіданні розглядали звернення управління комунальної власності щодо міни даного приміщення. В принципі, я так розумію, позиції всі узгоджені, і так само так.
Так, є листи від адміністрації, одна не заперечує, інша погоджує, і приміщення. Є звернення.
Ми ще мали додати було листа. Вони додали чи громадська організація?
Так, так, є звернення, так, так, це їхнє перше звернення обласної асоціації, бо починається.
Додали.
Вони скерували звернення про те, що вони не заперечують проти того.
Найважливіше, що є звернення громадської організації про те, що вони не заперечують щодо такої міни.
Тому нам лише залишається тільки підтримати цю ухвалу, щоб всі працювали в своїх напрямках. Є ще запитання?
Немає.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Колеги, порядок денний вичерпаний. Всім дякую за увагу. До зустрічі завтра на сесії. Все, Володя без.